Так, друзі, зараз якраз вже маємо можливість долучити до нашого ефіру нашу колегу Яну Проніну. Саме вона поїхала до Львова, аби відслідковувати все, що стосується справи засідання за участю народного депутата Сергія Алєксєєва. І зараз, мені здається, що наша колежанка якраз має можливість ще й поспілкуватися з народним обранцем про все, що відбувається в суді. Яно, ми тебе вітаємо. Розкажи нам, будь ласка, що сьогодні має, по-перше, відбуватися в суді, та ну і як налаштована сторона захисту.
Мої вітання, Павло, Олено, вітання усім глядачам прямого каналу. Сьогодні ми працюємо зі Львова і просто зараз знаходимося у Личаківському районному суді, де сьогодні об 11-й має розпочатися засідання щодо обрання запобіжного заходу народному депутату України від «Європейської солідарності» Сергію Алєксєєву. Я зазначу, що СБУ та ДБР його звинувачують у взятті хабара у розміром у 50 тисяч доларів. Хочу нагадати, що 30 червня були обшуки у нього в будинку, також були обшуки і у адвокатській компанії, співпартнером і засновником якої раніше був Сергій Алєксєєв. Також хочу зазначити, що просто зараз поруч зі мною знаходиться сам Алєксєєв. Пане Сергію, добрий ранок. Скажіть, будь ласка, який сьогодні настрій у вас, у вашого захисника?
Добрий ранок.
Розкажіть, що сьогодні очікуємо, що буде на судовому засіданні?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що якщо би був хоч якийсь матеріал, тоді б звинувачили в взятті хабаря. А оскільки немає жодного матеріалу, звинувачують не в взятті хабаря, а в шахрайстві. Ну, це взагалі дуже смішне звинувачення. Да? Хочу зазначити, що це дійсно розправа над опозицією. У нас на 27 народних депутатів нашої фракції десь 100 кримінальних проваджень. Ну, це, вибачте, це ненормально. І зрозуміло, що це моя опозиційна позиція в парламенті. Це те, що адвокати юридичної фірми, яку я заснував колись, захищають ведуть ряд кейсів, захищають ряд депутатів Народної Європейської солідарності. Це Софія Федина, це Артур Герасимов, ведуть справи Європейської солідарності. Більш того, були захисниками Владислава Атрошенка, коли його звинувачували начебто в корупції у Львові, група адвокатів, саме ми це розуміємо. Далі я був доповідачем в Конституційному суді, конституційного подання, основним доповідачем щодо повноважень мера, що суть що мер, який обраний народом, і є очільником адміністрації Державної Київської державної адміністрації КМДА. Більш того, я був автором законопроекту, що стосується альтернативного законопроекту, де всі повноваження переходять до мера. І ми розуміємо, через це відбувається. І просто скористалися моїми дружніми стосунками з однією сім'єю, які були в мене вдома, я в них, ну, ми багато років дружили, спілкувались, а людина, яка була начебто передавала мені кошти за шахрайські дії, ця людина просто була в заручниках у правоохоронних органів, тому що її повинні було екстрадувати до Німеччини. І добре ви розуміли, що в обмін на те, щоб не екстрадувати до Німеччини, а там їй загрожує 15 років позбавлення волі, ну, він, на жаль, погодився на таке брудне замовлення. Ви щодо нашого настрою, він бойовий, як завжди. Євген Солодка – це один з найкращих адвокатів України, який вів дуже багато справ. До речі, він є партнером з кримінальної практики юридичної фірми Алєксєєв, Бойчуков і партнери. Тому ми зараз будемо доводити і всі звинувачення розбивати. Щодо підсудності, ну, вона більш ніж сумнівна, ми про це ж будемо казати. І будемо йти step by step. Ну, ви все побачите, всі наші аргументи. І ми покажемо і докажемо, доведемо справедливість. І ще я хочу сказати, що ми будемо йти і боротися до кінця, поки це все не закінчиться, або виправдованим вироком, або закриттям кримінальної справи, тому що там справи немає.
Ми знаємо, що судове засідання мало відбутися ще 1 червня, але тоді воно не відбулося. Хоч, за словами представників «Європейської солідарності», суду повідомили, що ви не зможете бути присутні, оскільки було засідання Верховної Ради, і там був представник з Іспанії. Проте, зрештою, все ж таки його назначили. Як ви думаєте, чому була така дія?
Ви знаєте, що я можу сказати? Така дія була через те, що, ну, через те, щоб ми зрозуміли після ночі втомлені, ми сутки, добу майже, не майже, а реально не спали.
Більш того, я був без засобів зв'язку, тому що в мене їх забрали. Я після обшуку прийняв душ і відразу поїхав в парламент. Відпрацював в парламенті і потім, ну, в общем, я дізнався десь 6:30 вечора. Було їхати нереально, ну, просто їхати нереальна комендантська година, наступний день засідання в парламенті, а це мій конституційний обов'язок – бути присутнім і приймати участь в засіданні в парламенті. Ми дали обґрунтоване клопотання, і суд прийняв неупереджене рішення, нормальне рішення і назначив нормальну дату, розумну дату розгляду цієї справи. Тому що розумна дата, ми встигли підготуватися, спокійно зібрати всі документи, спокійно доїхати. Ну, з цим питань немає, тому що все було перенесено.
Ну і насамкінець скажіть, чи буде клопотати ваш адвокат про перенесення розгляду справи до столиці?
Ви все зараз побачите, будемо йти step by step. Ми звернулися там до Верховного суду, до апеляційного суду. Ну, ви все побачите, все процесуально буде відомо.
Добре, дякую. Поспілкувалися ми із народним депутатом України Сергієм Алєксєєвим. Я зазначу, що сьогодні вже через декілька хвилин у Личаківському районному суді міста Львова має розпочатися засідання по обранню запобіжного заходу Алєксєєву. Я хочу зазначити, що ДБР та СБУ клопоче про обрання запобіжного заходу у вигляді арешту з альтернативою застави у 10 мільйонів гривень. Що буде відбуватися у процесі судового засідання, будемо надалі спостерігати, вмикатися у ефіри прямого каналу. Поки що ж це все. Я також зазначу, що тут вже прийшли на підтримку і народні депутати з «Європейської солідарності», зокрема, це Микола Княжицький, Софія Федина, Ірина Фріз. Тож будемо спостерігати, надалі вмикатися та розповідати. Поки що передаю слово вам до нашої столичної студії.
Дякуємо, Яно. Друзі, нагадаємо, що це Яна Проніна з нами на зв'язку була зі Львова і там продовжує перебувати в залі суду, де розпочнеться розгляд справи народного депутата Сергія Алєксєєва. Ми ж теж будемо обов'язково тримати руку на пульсі.